Кількість міністерств в Україні скоротять на третину. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Що про це думають кияни? Давайте дізнаватися.
Забагато міністерств, забагато грошей витрачається на обслуговування міністрів в цілому. Так.
Дуже слушна думка. Підкажіть, будь ласка, а які б ви б скоротили б міністерства?
Ой, блін, якщо чесно, наразі так, так і не скажу.
Має бути озвучена кількість міністерств, які це міністерства, що вони роблять, які туди йдуть фонди, витрати, хто там працює, кількість людей. Я скоротила б. Ну, напевно, дуже розважальна сфера, не, <laughs> не на часі.
Угу.
А так, покращувати треба, наприклад, освітні установи розвивати.
Які б ви скоротили міністерства?
М, Ну, якщо ці міністерства досі існують, таке як Міністерство там освіти, здоров'я, то їх не потрібно скорочувати.
Вони ще існують.
<laughs> Та, ну так навіщо їх скорочувати? Міністерство оборони теж це важливо, у нас в країні війна, ну я не знаю, що потрібно скорочувати.
Там кажуть, що можуть скоротити Міністерство культури, молоді та спорту. Що до цього думаєте?
Ні, ну Міністерство культури важливо. Люди, їм потрібна якась радість, якась надія в житті. Ну це, це відрада. Можливо, варто скоротити на час військового стану, щоб ці кошти йшли на військові потреби, але скорочувати взагалі не потрібно.
А які б ви міністерства б е, скоротили?
Напевно, ніякі, тому що всіми потрібно керувати.
Угу.
Ну, тоді буде безлад.
Угу.
Безлад буде саме в тих структурах, якими перестануть керувати, або ж хоча б скорочать робочі місця там, можливо.
В цілому ефективність держави вона дуже мінімальна, і тому зменшення людей буде е, людям мотивувати робити більш якось краще і продуктивніше.
Угу. А на вашу думку, які б ви міністерства скоротили б?
Я не пам'ятаю їх список. Дивитися треба обговорювати. Не можна отак сходу просто відрізати, бо мені не подобається.
Угу.
Тобто це має бути продумане рішення.
Мені здається, дійсно можна опрацьовувати питання більш ефективно, використовуючи менше чиновників, тим більше в такий час. Можливо, пенсіонерам треба окреме міністерство, яке би займалося людьми літнього віку, оскільки молодь і спорт, виходить, ну, мають орган, та, який регулює, власне, як буде розвиватися молодь. А я не побачив щодо літніх людей і людей з обмеженими можливостями. Я би ще навіть одне додав.
А що про скорочення міністерств думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.